Добрий день, це вас турбує служба безпеки Приватбанку. Мене звати Юрій. Сім хвилин тому ми зафіксували спробу переказу коштів з вашої кредитної картки. Це було три платежі на рахунок російського інтернет-магазину, який знаходиться у Тверській області, місто Ржев, та має сайт bestbuy точка ком. Скажіть, це ви намагались здійснити дані транзакції?
Ні, не намагався.
Так, дуже дивно. Скажіть, ви часом не втратили вашу кредитну картку? Це, це саме та картка, яка закінчується на вісімдесят два вісімдесят два.
Е, та ні, картки на місці.
Перевірте, будь ласка, на наявність її зараз. Я буду очікувати на лінії.
Ні, ні, на місці картка.
Так, картка при власнику, це дуже добре. Е, при, е, запам'ятайте, будь ласка, останнім часом ви залишали свої реквізити на сторонніх сайтах або, може, при отриманні якоїсь допомоги?
Ні, не залишав. Ну, можливо, колись десь оплачував, там щось бувало.
Так, а коли і де останній час ви користувались своєю кредитною карткою?
У магазинах розраховувався.
Так, з ваших слів зафіксував, що це не ви робили дану операцію. В такому випадку я відкриваю заявку щодо її скасування. Дайте, будь ласка, правильну відповідь. У вас картка нового зразку чи старого?
Нового.
Так, нового. Дивіться, щоб зрозуміти, у вас картка нового зразку чи старого, перегорніть її, будь ласка, на інший бік. Якщо у вас картка старого зразку, у вас повинно бути сім цифр.
Ну, і що?
Якщо картка нового зразку, якщо картка нового зразку, у вас повинна бути три цифри.
Три цифри.
Так, дійсно, у вас картка нового зразку, я це бачу. В такому випадку я відкриваю заявку щодо її скасування. Дивіться, згідно з регламентом нашого банку, ці три цифри – це є ваш екстрений код відміни сумлінних платежів. Згідно з регламентом нашого банку, я відкриваю заявку щодо її скасування. Вам потрібно продублювати ваш екстрений код відміни сумлінних платежів по одній цифрі, щоб роботизована система змогла розпізнати ваш голос та занести його до заявки. Наразі роботизована система вже ввімкнена. Будь ласка, починайте.
Ех, ладно, давайте, в мене нема часу. Не партесь, мене все одно на счету ні хрена немає. Так що розводьте когось другого.
Так, дивіться, підкажіть, будь ласка, підтверджуємо, підтверджуємо даний переказ. Я підтверджую даний переказ.
Е, Шановний, ідіть за російським кораблем.
Так, гаразд, завтра, завтра з'явіться, будь ласка, до найближчого відділу поліції. Я підтвердив даний переказ, ви пол-, ви порушили статтю вісімнадцять Кодексу України.
Ага.
Якщо ви не знали, то перевод до, якщо ви не знали, то перевод до країни-агресора заборонений.
Да що ви говорите, у мене на картці нулі. Що ви мені тут плетете?
Так, дивіться, у вас, у вас на карті є.
Перекази.
Послухайте, плетете, не я плету, у вас на карті відкритий кли-, кредитний ліміт.
А може вам зразу сказати C V код, той, що з другої сторони знаходиться?
Так я, сука, і спрашиваю його, ти тупий, вешку, терпіла.
Так я ж поняв, що це, що це розвод, чуєш?
Дебіл, сука.